Задній диск написано мінімум п'ять і п'ять. У мене тут п'ять шістдесят п'ять, я мікрометром поміряв. Коротше кажучи, він вже на підході, але я міняти його не буду, я його просто оберу ці всі ребра, оці полоси, які воно натерла. Попередньо хочу зняти ось ці реборди різцем, а потім, ну, різцем вже я так попробував, воно, звичайно, буде волна, бо воно звенить, але зняти це можна, а потім вже чистову буду шліфувати. Ось так виглядає це. Так. Ось так пройдемо далі. І тут що у нас візьме? Ну, стружечку чітко бере. Ну, ось так і буду гратися з однієї сторони, потім з іншої. І потім шліфану. Ось так вийшла ця сторона. Десь зачепила, десь ні. Ну, це, в принципі, це вже буду шліфувати її. Це під шліфовку вже готова. З-під різця, звичайно, воно не піде. Зараз різець другий візьму та тут пройду до цієї сторони. Ось виставив диск, поставив його на інші кулачки, трошки їх проточив, для того, щоб був вихід наждака. Знайшов такий круг у себе, бо іншого я нічого придумати не міг. Цей круг він занадто, занадто великий. Тож, знайшов таке, у мене таких кругів багато, і є ще один такий же, якби мелкозернистий, він якраз це фінішна буде обробка. Коротше, виставив оцю паралель. Ну, ось обертання оцього шпінделя, вона перпендикулярна, вона паралельна осі шпінделя станка. Ось така от конструкція тут. Накрутив, наварив, прижав, все. Ну а що, треба робити.
Це вже я на камеру не показував, це десь зайняло десь час, поки я додумався, поки зробив. Все, воно вже тут е, приміряне. Починаю зараз обробляти, в принципі. Почну з цієї поверхні, подивлюся, як воно вийде, а потім вже цю базу зроблю. А ось оця сторона, це вже зовсім інша історія буде. Як я її буду, я ще не знаю, але якось буду робити. Але цей диск я вже знімати звідси не буду. Биття по цій поверхні тут дві сотки всього. Якось тут я заміряв дві сотки, так ось і тут дві сотки. І то воно таке, воно не то, що воно рівне биття, воно таке щось. Е, сказати, що воно від кулачків повело його, ну, ну можливо, не знаю. Не думаю, що від кулачків. Е, бо я не сильно зажав, трошки так придавив, щоб він тримався. Бо це буде шліфовка, а не різцем буду нагружати цей диск. Все, зараз настроюсь, почну робити, потім вже включусь. Так, диск цей готовий, оця сторона готова, точніше. Зараз базу пройду, поки воно рівне. Ось тут, ну, вони непомітні, оці полосочки, я їх вже не вбирав, бо, ну, немає якби раціональності їх обирати. Заради них треба тут знімати ще. Процес не, не легкий, бо станок звичайний, тут щось таке все самопальне, але він іде добре. Зараз оцю базу, вона вища, оця база вища, ніж ця, звичайно, це знос. Я трошки її пройдусь, зовсім трошки, під ноль виводити не буду. Ось, а потім вже буду думати, як з цієї сторони достати оце все. Тут там похуже буде. І потім поміняю круг на м'який, більш м'який. І, і ще так шліфану красивіше. А так, ну ось заводська шліфовка і моя, ну, в принципі, так на пальце, на пальцем не відчувається взагалі. Але я ж кажу, я пройду більш е, мільчішим кругом.
Ось так шліфанув. І, ну, краще я не зроблю. Коротше, якісь биття є у, е, ну, десь в сотку. Я зараз покажу. Коротше кажучи, я більше я нічого не... Ну, е, воно грає. Оберти наждака великі, все одно воно його якось віджимає, чи, ну, все одно тут є маленька гра. Наче, ну, наче отак руками, то воно тримає, там півсотки можу. Ну, а наждак він якось, не знаю, не, не можу я зробити, щоб в нуль вийшов, взагалі не можу. Та й оці дірки для охолодження, вони не дають нормально заміряти. Міряю тут або тут. Зараз попробую поміряти з, з, ну, тут ось. Та ні. Ну, ось щось виставив. Ну там взагалі воно б'ється, ну, б'ється, тому що, ну, тут воно по-іншому, треба посередині міряти, це все фігня. Оце по краю цьому воно не поміряється. Воно тут так наждак як сходить, заходить. Надо посередині, посередині не можу. Ну, взагалі, краще не буде. Хай там, може, сотка десь буде биття. Все, зараз буду думати, як тут зайти сюди. З цієї ж установки, мабуть, більший круг візьму. І оці, оці ось ребра уберу тут нормально поїло його так. А тут дуже гарно, дуже красиво вийшло. Все, диск на мотоциклі. Я вже на ньому катався. Вже якісь полоси тут, он, звичайно ж, воно намалювало, але диск зов, ну, рівний, нема усіх ямок, як були. Так, і що сказати по биттю. Бієння є, звичайно, воно є.
Але якщо б було десь так заміряти добре, ну ось може ось так. Коротше, ну воно тут все таке
Шатке, тут на табуретці, там на лапці.
Але якщо так подивитись, ось п'ять, шість, да. Коротше, шість соток. Ну, по мануалу дозволяється там більше це бієння. Я зараз прикріплю цю цифру з мануала. Ось, то, то, що я там вирівнював там ці дві сотки, сотку вирівняв, все одно мені не подобалось, як воно після шифо, шліфовки сотку. Ну, це там, мабуть, кулачки, патрону, це всі діла, трошки неправильно. Але воно в допусках, і навіть коли я зажав на чотири гвинти, воно все одно ось дає таке бієння. Ну, я ось дивився, що ось де сосок у мене, це максимальне. І за соском воно пішло на спад. Ось і зараз ось ось сосок підходить, воно знов, коротше кажучи, шість, може сім соток бієння воно показує. На педалі при... я і триста на ньому їздив, воно ну, взагалі ніяк ти це не відчуваєш. Тобто задній диск це просто так я їм погрався, вирівняв,
бо він був поганий. З передніми дисками набагато все складніше, тому що е, тут я на рулю чувствую навіть якусь вібрацію таку, ну, не сильно критичну, але вона є.
Ну, але тут диски, вони ровні, вони не зношені.
І, до речі, тут е, колодки стоять, мабуть, рідні Nissin, і ще рідні. Ось. А на, а на задку вже колодки поміняні, тут стоять Е Б Ц, англійські колодки.
То хтось тут жарював
і дуже багато тормозив заднім тормозом. Ну, добре, що, що так сталося, що передок у мене добрий, знос тут дуже мінімальний. Але я оцю вібрацію хотів би убрати. Ну, навіщо її убирати, вона все одно буде. На всіх мотиках, я знаю, з часом вібрація з'являється. Невеличка, не така, що там тормозити не можна, але вона є. Вона ні на що не впливає, крім того, що просто тобі ці, ну, здається, що воно щось тут криве. Плюс тут закльопки, цей диск вирівняти, ну, взагалі це нереально. Всі закльопки сидять плотно, нічого не роздолбане. Це я перевіряв. Ось. Так що ось такі справи.